Догребти до Ковеля. двісті п'ятдесят веслувальників зібралися на обласній першості, аби довести, що гідні відстоювати честь Львівщини на чемпіонаті України у Ковелі.
Ми їдемо за нагороди, ми вже останніх, на протязі останніх чотирьох років командою займаємо або виграємо, або друге місце. Так що ми надіємося, що того року ми гіршими не будемо.
Веслувальникам доводиться боротися одразу проти двох стихій. Показати свій максимум спортсменам заважає сильний вітер.
Це мінус, по-перше, вітер дуже сильний, хвилі, зайві сили витрачатимеш на те, щоб прикласти більший грибок.
А от Олексій Чичкан з вітром потоваришував, тому і здобув легку перемогу.
Зробив старт, так і поїхав на фініш. То за хвилями то взагалі легко. Знаєте, хвилі тебе несуть і взагалі не замучився.
На березі спортсменам допомагають ті, хто уже фінішував або лише чекає черги позмагатися.
Давай, давай! Фініш прибав, Славік!
Залежить, на яких водах, якщо на дальніх водах далі чути, а на перших ліпше чути. А то, що ми кричимо, допомагає нашим гравцям.
А чим допомагає?
Ну, морально, дух. Що за нього вболівають, йому легше.
Вони, та, він знає, що за нього вболівають, і він починає швидше, легше йому.
Йому легше. Так.
Уже тринадцятого червня львівська команда спробує підтвердити реноме фаворита на чемпіонаті України.